Доброго дня! До вашої уваги будинок в селі Русалівка Маньківського району. До центру ОТГ Буки 10 кілометрів, до Маньківки 30 кілометрів, до Жашкова приблизно 35 кілометрів. Велика земельна ділянка з двором 60 соток. На подвір'ї є фруктові дерева. Будинок глиняний, обкладений плиткою, пічне отоплення. Жилий стан, три кімнати, кухня, веранда, частково з меблями. Є спутникове телебачення, Wi-Fi, льох, хліви, до будинку асфальтована дорога. Є загорожа, криниця в дворі, неподалік Буцький каньйон. Один є нюанс. Будинок коштує 60 тисяч гривень, але документів на будинок немає. Ні кадастрового номеру, ні право власності. Але ви приписуєтесь до будинку, оформляєте всі відносини через сільську раду і оформляєте будинок на себе, так як ви його власник, і будинок побудований до 92-го року. Так само і кадастровий номер. Все оформляється. Кого зацікавив даний будинок, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. Будинок вартий уваги. На все добре, все буде Україна!